Усі гори зеленіють.
Ви її не співали ще.
Я її не співала.
Співайте.
А, усі гори зеленіють, усі гори зеленіють, де багаті жито сіють, усі гори зеленіють, де багаті жито сіють, тільки одна гора чорна, тільки одна гора чорна, де сіяла бідна вдова, де сіяла волочила, де сіяла волочила, слізоньками примочила, слізоньками примочила, слізоньками примочила, сестра з братом говорила. Ой, братіку соколоньку, ой, братіку соколоньку, приймеш мене на зимоньку. Сестро ж моя перепілко, сестро ж моя перепілко, скажи, в тебе діток скільки? Раз четверо, раз п'ятеро, раз четверо, раз п'ятеро, усіх разом дев'ятеро. Щоб Таня послухала. <clears throat> Сестро ж моя перепілко, сестро ж моя перепілко, чого в тебе діток стільки, а у мене молодого, а у мене молодого, нема дитя ні одного. Як я буду обідати, як я буду обідати, то висилай дітей з хати. Ідіть, діточки, із хати, ідіть, діточки, із хати, сіда дядько обідати. За ким дядько пообідав, за ким дядько пообідав, діти батька відвідали. Зовсім не можу. Вам треба такі пісні, як я оце так співаю. Ой, батечку, соколоньку, ой, батечку.
Устань, батечку, із ями, устань, батечку, із ями, горе жити коло мами, устань, батечку, із роду, із гробу, горе жити коло роду.